Фортифікація. Обізнаний, озброєний.
Взагалі оборона – це один із основних видів бою. Оборона має на меті відбити наступ переважаючих сил противника, завдати йому максимальних втрат, утримати важливі райони, об'єкти місцевості, створити сприятливі умови для переходу в рішучий наступ. Взагалі, передові бойові статути світу не передбачають якоїсь єдиної системи чи способу ведення оборонних дій. Це може бути позиційна оборона, що здійснюється винятково для втримання певних ділянок фронту. Ну або це може бути мобільна оборона, яка ґрунтується на послідовному втриманні тимчасових позицій і проведенні контратак.
А тому і будемо на рівні взвода розбирати нашу оборону. Згідно норм бойового статуту, взвод в обороні має зону відповідальності до 400 метрів по своєму фронту та до 300 метрів в глибину. В своїй зоні відповідальності взвод облаштовує відповідні фортифікаційні споруди комунікації, а саме взводний опорний пункт. Опорний пункт взводу – це район місцевості, на якому механізований взвод із засобами посилення розташовується у бойовому порядку і створює систему вогню для ведення кругової оборони, а також систему інженерних загороджень для захисту своїх позицій. Звичайно, що перш ніж розпочати обладнання своїх позицій, необхідно швидко вивчити місцевість, звернути особливу увагу на низини, канави, бороздки та інші природні елементи укриття, які противник може використати для непомітного наближення. При облаштуванні позицій враховують такі фактори, як топографічний та бойовий гребінь. Тобто в першому варіанті ти далеко бачиш, але маєш сліпі зони, куди можуть підібратися, а в другому забезпечується 100% контроль та спостереження, а також враження вогневими засобами до 400 метрів в глибину напрямку противника. Значить, далі командир мехвзвода в обороні веде свою робочу карту, складає схему опорного пункту. От ми тепер і розглянемо схему опорного пункту, де хто, що, чого, як розміщується, в якій послідовності, от і на яких місцях, щоб кожен пересічний боєць міг орієнтуватися в просторі. Поїхали.